З сьогоднішньою гостею Оксаною Рубльовою ми вже знайомі. Сьогодні будемо знайомитися з її новим твором. Саме сьогодні в нашій студії відбудеться презентація нової повісті під назвою «І зорі вкажуть шлях». Вітаю вас, Оксана, у нас в студії. Дуже рада вас знову тут бачити.
Вітаю, Маша.
Розкажіть, будь ласка, я так дивлюся, в мене така невеличка підказочка, так, літо дві тисячі дев'ятнадцятий рік, літо дві тисячі двадцять другий рік. Тобто почали ви роботу над, над цим твором вже давно.
Так, Маша, робота над цим твором розпочалася дійсно в дев'ятнадцятому році, коли ми поїхали на відпочинок літній у те село, де я народилася, на батьківщину. І надихнула та земля. Якось так почалося написання взагалі саме цього твору і супутніх віршів, які там в ньому є. Тому так, відстань між початком і кінцем написання майже три роки. Ну так, спочатку твір задумувався з одним кінцем, ну, з одним фіналом, але все ж таки життя внесло свої корективи і завершився він майже так, але трошки по-іншому.
Я бачу ось цю річ, і я так починаю здогадуватися, де ваша батьківщина, про яке село, де це село, про яке йде мова, знаходиться, але трохи, якщо можна, розкажіть все ж таки.
З задоволенням. Я дійсно народилася в запорізьких краях, недалеко від славнозвісної Запорізької Січі. Це село Новомиколаївка, і там дуже така глибока спадщина, козаччина, і це все підтримується і зараз. Тому, ну, ця річ має пряме відношення до того, що написано в повісті, бо саме е, в кінці те, що отримують діти в цій повісті, це саме ця річ, це козацька шабля.
Для кого ця повість? Про що вона?
Для кого повість? Повість для всіх, хто буде її читати. Від маленьких дітей до дорослих людей. Коли я писала цю повість і етапи, там двадцять сім глав вона має, і кожну з глав я перечитувала. То навіть моя Світлана в свої чотири з зацікавленням слухала, чекала, що ж буде далі, а що там, а що з ними буде, а що вони знайдуть. Були запитання. Тобто, і так, інколи, коли якась там мова йшла про те, що я пишу, вона, да, мама, я знаю, а от те, оте, оте. Тобто вона не лише слухала, а ще й запам'ятовувала те, що там відбувалось. Ну і, звісно, цікаво було слухати моїй мамі, яка вже за шістдесят, і просто тому що це про наші краї, про її теж батьківщину. І вона із задоволенням чекала також написання, фіналу, вже підганяли мене. Тобто, ну, для всіх поколінь, я думаю, хто захоче прочитати, їм буде цікаво.
Просто ми знаємо вас як дитячу письменницю, і наша аудиторія вас знає як дитячу письменницю, а це вже більш такий а, дорослий все ж таки твір, правильно?
Ну так, дія тут іде із двома підлітками. Дівчинка міська, а хлопець сільський. Дівчинка приїжджає на канікули до своєї бабусі з дідусем, і чомусь їй так саме приходить той вік, коли вона починає цікавитись своїм родоводом. Там її бабуся розповідає те, що в її, її, її пращур був відомим характерником, козаком, і він був непереможний в своїй, свій, свій час і мав одну таку цікаву річ – це шаблю, з якою він жодної поразки не мав. І так як коли він відходив у вічність, не знайшов він собі послідовника, щоб передати свою шаблю, так і свою силу. І він заповів таке, що коли настане час, коли дійсно буде е, варто, щоб я з'явився, щоб передав свої сили, щоб передав цю шаблю, і коли буде саме потрібна людина для цього, то я з'явлюсь в цей світ і зроблю це, тобто віддам цей скарб і віддам цей дар, який він мав. І він помер, звісно, але його дружина, його діти лишили багато знаків, символів, вказівок, щоб вказати шлях до, ну, до цього моменту, моменту передачі, до кургану, так, ну, так, така історія цієї повісті.
Та територія, про яку е, написано в вашому творі «І зорі вкажуть шлях», вона зараз під окупацією?
Ні, на щастя. Фронт є, на жаль, достатньо близько. Це майже тридцять-сорок кілометрів від них, але вони тримаються. І просто молюсь, молюся Богу, щоб все-таки вони витримались, тому що не можу уявити свої краї, свої горді, свої, як кажуть, нескорені краї запорізькі під окупацією. Це просто неможливо.
Віримо в Збройні Сили України, що вони не дадуть цьому статися і що все буде добре, і що ми прочитаємо ваш твір, і потім ще поїдемо знайомитися з цією місцевістю.
Так, віримо.
Просто все одно, я думаю, от влітку дві тисячі двадцять другого року найтяжче писалося.
Так, хоча, ви знаєте, писалося, можна сказати, як цей твір трошки лежав. Лежав, на початку я почала писати, було написано досить багато, потім він майже рік просто, ну, не було, не знаходили руки до нього. А потім, от, дійсно, коли почалося літо нинішнє, і я вже, ну, те, що немає можливості туди поїхати, бо це не є безпечно з дитиною, я наскільки перейнялася тим, що, ну, так, треба щось хоча б таким чином підтримати людей, рідню, бо ж там теж лишилися родичі і знайомі. І я просто занурилася в це написання і переживала фінал цієї повісті, наче я була там. Це настільки надавало таку наснагу писати, і дійсно фінал, який тут звучить, я дуже жадала написати його саме до кінця літа, бо він на зараз. Тобто в ньому написано те, що насправді, ну я не знаю, вірити це, в це чи не вірити, але те, що я надумала собі, я надумала, що от коли я напишу ці слова фіналу, так, то має щось відбутися, можливо, якийсь контрнаступ, можливо, якісь сили там від підтримки так закордонної надійдуть. Да? І, ну, дійсно, віриться чи не віриться, але так є. Якісь хоча б маленькі кроки зрушення є. Тобто те, що стояло майже літо на місці, зараз потихеньку рушиться, рушиться і йде дійсно, ну, визволення. Якось от щось таке десь в повітрі міняється. Я не хочу сказати, що це там я напророчила чи на написала, але дай Бог, щоб так було.
Це, знаєте, я дивлюся на вашу вишиванку і думаю, зараз дуже багато е, дівчат, жінок, вони роблять вишиванку собі, саме ту вишиванку, яку вони одягнуть на День перемоги. І от саме ці думки, вони вкладаються в кожну ниточку, в кожний стібочок, в кожну тканинку. І так само вийшло і у вас з повістю, власне, так? Ви ці думки вкладали в неї, вона там відправляла в Всесвіт, і, ну, такий от збіг стався. Переді мною рукопис. Дуже, дуже от ви до нас прийшли, так, з усім, що пов'язане, я так розумію, з цією повістю, тобто це така цікава шабля, ось ця штука, я взагалі так дивлюся, ну я здогадуюсь, що воно таке, але ви розкажете нам. А давайте почнемо з, все ж таки, це рукопис, це не видана книга. Що далі з ним буде? Планується видавати книгу взагалі, як під час війни, чи є така можливість, чи працюють видавництва, чи ви дізнавалися про це? І які плани на цей рукопис, власне?
Так, рукопис дуже свіжий. Декілька днів тому я завершила над ним роботу. Зараз просто вчитуюсь, перевіряю деякі слова, можливо, там ще поміняти містами, але тридцять листів, шістдесят сторінок має цей рукопис. Він включає, як я вже казала, двадцять сім глав. Є віршовані частини. Віршовані частини – це як мова предків іде. Ну, як, якщо ви знаєте Дена Брауна книжку, да, то те, що він хотів там якісь закодовані вірші, да, він писав саме віршоване. Чомусь, я не хочу сказати, що я там, це мій там кумир з письменників, але чомусь так е, ішло із серця, що те, що говорили пращури в цій книгі, те, як вони спілкувалися з дітьми, з головною героїнею, власне, вони це передавали віршованим текстом. І так воно в мене виливалось сюди. Ем, шабля, шабля просто я натрапила на неї в одному з магазинів і чомусь мені захотілося купити, бо ну, і донька якби питала, що таке шабля, що воно таке, щоб побачити, щоб просто, якщо презентувати цю книжку наочно для дітей, для школярів, щоб їм було, ну, більш видніше, да? Що таке шабля, яка вона є. На ній написані дійсно гарні слова, слава Україні, героям слава. І вона дуже гарно оздоблена, тому, ну, вона як надихала мене, також була присутня при моїй роботі, на стіночці вона висить.
А цей, ця штука, як ви кажете, це штамп. Він виконаний львівськими майстрами штампів. Вони на замовлення розробили проєкт цього штампу. І теж, як ви кажете, видати книгу, так, він буде потрібен, можливо, і для цього. Тому що зараз в умовах війни, воєнного часу, книговидавництво трошки стало на паузу, можна сказати. Видав-, видавці на тепер майже не беруть. Це якщо там якісь супер-супер книги. Хоча я все ж маю надію, мені подруга ем, ну, казала, що надійшли контакти деяких видавців, куди я можу звернутися е, на, ну, на питання видання саме цієї книжки. Але якщо раптом, ну, не вдасться так потрапити до книговидання, я би хотіла власними силами хоча б декілька десятків примірників зробити і зробити їх власноруч. Тому і цей штамп, можливо, стане на обкладинку, коли я буду власноруч друкувати цю книжку просто на папері, роздруковувати, зшивати її так, як сама зможу, і роздати, щоб діти читали, можливо, в школи роздам, можливо, в нашу бібліотеку дам. Хочеться, щоб її читали. Звісно, надішлю деякі примірники туди, на батьківщину, там, бо, ну, книжка про них, е, достатньо багато вказано назв і вулиць, і людей, і прізвища, які знають саме там. І дуже хотілося б, щоб вони теж прочитали, трошки надихнули, що фінал все-таки позитивний.
Можна ми покажемо, так?
Так, звісно.
Ага. Тобто це так тин і,
Так. Прикладається його можна дуже зручно і на папері, і на якихось, ну, як там вони кажуть, кошиках, стаканчиках таких бумажняних, або паперових таких мішечках теж штампувати, як, ну, як для краси такої.
і такий впізнаваний мерч для вашої повісті. До речі, знову ж таки, бачу шаблю.
Так, шабелька, там присутня шабелька, бо розглядалася назва зорів, кажуть, шлях, хотіли ще там якесь сузір'я, але зорі там взагалі не про сузір'я, а про інші зорі. Ем, тому, ну, такий логотип, можна сказати, отримала ця книжка. Він, цей штамп мене ще більше так надихав на все ж таки швидше завершити, прийти до логічного завершення.
І був таким, стояв, а я його ще писала. І я дивилась на цей штамп, мені вже хотілося швидше, щоб він став на обкладинку, тому я писала, писала все своє, що можна, відкладала, і писала і вночі, і вдень все, що мала.
Ви відкриті до співпраці? Можливо, хтось захоче допомогти вам з виданням цієї книжки. Можливо, до речі, не, не запитала про ілюстрації. Чи є якісь ілюстрації? Можливо, якась художниця також зацікавиться тема якусь художницю, і вона захоче вам допомогти з ілюстраціями.
Дійсно, Маша відкрита і навіть готова була, якщо би видавництво взялося друкувати цю книгу, просто подарувати цей рукопис. Є е, люди, які продають. Я готова подарувати цей рукопис, просто щоб його надрукували. Там, хай мені пришлють там десь декілька примірників на згадку, і беруть, і його друкують, щоб люди читали. А ілюстрації також, звісно, хотілося би, вона не ілюстрована. Багато в думках, ну, задумів. Хотілося б, щоб знайшлася людина, яка допоможе наочно її показати, не лише текст, а ще й ілюстрації, щоб для дітей було зручно.
Будемо сподіватися, що ви знайдете однодумців і а, цю книжку потім може прочитати кожен, хто захоче, кожен бажаючий. А що от таке лежить на самому рукописі?
Це лежить робота моєї прабабусі. Незавершена робота – це шматочок заготовки під вишиванку. Він вишитий дрібним хрестиком, ну, старий, як бачите, так, уже пожовкле, але ми його зберігаємо в нашій родині. Я би хотіла, ну, зробити з нього щось, чи то за закладку таку, чи щось на обкладинку, можливо, якийсь один екземпляр, зробити його таким, ну, не таким, як у всіх, можливо, це власноруч буде створено, і все ж таки закарбувати його в цю книгу, тому що і бабуся з її вишиванням, вона теж є одною із головних героїнь цієї книги. Вона є, ну, так як тоді вже розвивається в кінці книги, вона, саме вона є хранителькою цих знань, знань про пращура, і вона зберігає дивну річ в себе вдома, це рушник, який ще вишила давня-давня її прародичка, тобто дружина цього характерника. І на цьому рушникові закодовано було шлях до кургану і взагалі весь хід книги. Тобто ця річ передавалась з покоління в покоління, вона не відцвітала, не змінювала колір.
І вона була такою магічним оберегом для сім'ї, на якій було вишито все життя. І в кінці ця прабабуся передає свій дар і цю річ цій дівчинці, яка все ж таки повела себе достойно, щоб стати наступною хранителькою роду і отримала цей скарб від свого прапрадіда.
Скільки років цій вишивці?
Ну, можливо, років сімдесят. Десь так.
Це якісь територіальні орнаменти?
Так, я думаю, що це орнаменти Запорізького краю. Тут і хвильками річка, і е, хвильки коричневого кольору, вони також, ну, я так, як зараз дивлюся, вони мені нагадують ті кургани, так? І фіолетові кубики – це, можливо, або зірки, або, ну, ще якісь вказівки. Тобто вона, ця річ не дошита. Як бачите, є білі місця. Дошити її я поки що не, ну, не беруся. Можливо, згодом, коли я стану старшою, я продовжу і дошию, але поки що хай буде так. Я, ну, як для мене, да, в цій, в цій вишиванці її руки, її серце, її думки, про що вона думала, і це така річ для мене так, також як підтримка і зараз, і те, що прабабусі довелося витримати в свої часи, вона те витримала, тому витримаємо і ми.
Ще ви завітали до нас з таким янголятком, але, наскільки я розумію, то а, це вже не про І зорі вкажуть шлях, це з ін...
Так, це інша історія.
Розкажіть її наостанок нам.
Це янголятко, це витвір моєї доньки. Ми на початку війни ми думали, як допомогти, як наша родина може допомогти в цьому випадку, так? І вирішили, я купила їй нитки. Хотіла, це ще було там до війни, так, жовту і сині нитки. Хотіла зв'язати їй шапочку таку патріотичну. Але так сталося, що ну, руки не дійшли, і потім, коли ми думали, що ж зробити для воїнів, бо багато там дарували, надсилали малюнки, там листівки і все. І ми вирішили разом з донечкою з цих ниток, не шапочкою зв'язати, зробити такі жовто-блакитні янголи для наших воїнів, які воюють там, ну, як такі малесенькі обереги.
І про те, як моя донька це, ну, на, на свій лад відчула, що вона в той час балакала про це, як вона це подала, що вона відмовилась сама від цієї шапочки, і як вона мені допомагала, ці ниточки вимірювала, відрізувала. Тобто, ну, це дуже велика частина її роботи, тепла, сердечка. І вийшла також казка про саме це, про те, що маленька дівчинка замість шапочки почала робити янголят. І вона зробила їх надто багато, що їх вистачило на цілу роту. Казка так і називається «Рота жовто-блакитних янголів». І так,
Це ось тут вона, так? Наскільки я розумію, вечірня казка, червень дві тисячі двадцять другого року, номер шість.
так, її надрукували в цьому журналі, взялися редактори надрукувати як також таку надихаючу історію для діток, як іще маленькі дітки можуть також допомогти на часі своїм добрим серцем. І в казці розповідається про те, що кожен, хто отримав такого янгола, він не зазнав жодних собі ушкоджень і повернувся додому живим. І коли наша перемога відбудеться, чи від, ну, звісно, відбудеться, то по головній площі нашій країні, по Хрещатику, пройдуть ці солдати, в яких буде на формі прикріплені ці янгелики, і їх назвуть ротою жовто-блакитних янголів.
Нехай ці янголятка, де вона? Нехай ці янголятка оберігають е- наші Збройні Сили України, нехай вони оберігають вас. А слухачам і глядачам раджу знайти журнал, прочитати і чекати, поки вийде повість і зорі вкажуть шлях. А вам, Оксано, дякую за те, що завітали до нас, і бажаю вам успіхів і сподіваюся, що зовсім скоро знову зустрінемось тут вже з презентацією нової книги.
Дякую.